Дітки, погляньте, як змінився наш квітник у дитячому садочку. Як гарно в ньому стало, як багато квіток розквітло. Що це за квітка? Під сонцем квітневим у нас на газоні розквітли тюльпани. Рожеві, червоні. Так, це тюльпани. Якого кольору в них квітка? Так, червоного. А яке стебло у квітки? Тоненьке, гладеньке, довге. А які листочки? А листочки в неї великі, зелені, широкі. Тюльпани прикрашають наш квітник і роблять його дуже гарним, як і усі квіти. Дітки, а як ви вважаєте, чи можна рвати квіти на квітнику? Ні, їх рвати не можна. Ними можна тільки милуватись. Саме для цього люди їх і садять, бо тюльпани – це садові квіти. Люди їх садять та доглядають за ними. Як можна за ними доглядати? Підпушувати землю, поливати їх, коли немає дощу. Ось такі в нас гарні тюльпани, ось жовті тюльпани, і такі незвичні, іншого сорту.